Всім привіт! Сьогодні ми з вами навчимося вимірювати об'єми тіл. Отже, відкрийте зошити і запишіть. Лабораторна робота номер два. Тема вимірювання об'ємів твердих тіл, рідин і сипких матеріалів. Метою нашої роботи буде виміряти об'єми твердих тіл правильної і неправильної форм, рідини та сипких матеріалів. Для цього нам знадобиться певне обладнання: мірна посудина, лінійка, крупа, тверді тіла правильної і неправильної форми, посудина з водою. Отже, почнемо виконувати роботу. Спочатку визначимо об'єм тіла правильної форми методом непрямих вимірювань. Колись діти мені подарували цього скорпіона, і ми визначимо об'єм бруска, в якому він знаходиться. Для цього визначимо довжину L, ширину А і висоту бруска H у сантиметрах. Уважно дивимось відео і запишемо результати у зошиті. Спочатку виміряємо довжину L дорівнює, тепер ширину бруска А дорівнює і висоту бруска H дорівнює. Об'єм прямокутного паралелепіпеда, а у нас саме він, знаходиться як добуток довжини, ширини та висоти. Тобто V дорівнює L помножити на А і помножити на H. Підрахуйте самостійно на калькуляторі, цікаво, яка у вас вийшла цифра, тому що в мене V дорівнює. Виникає питання, а чи треба записувати ці три цифри після коми? Адже ми вимірювали довжини бруска з точністю до десятих сантиметрів учнівською лінійкою, яка виробляється з точністю плюс-мінус один міліметр на довжину лінійки. Давайте я вам дещо покажу. Порівняємо покази нашої лінійки з більш точною, яка має похибку плюс-мінус нуль цілих п'ять десятих міліметра на довжину. Бачите, наша лінійка показує двадцять сантиметрів, а інша, яка точніша, майже двадцять і одна десята сантиметри. Тому об'єм бруска варто округлити до цілих значень, тобто V дорівнює сто двадцять один сантиметр кубічний. Не забуваємо записувати все це у зошит.
Під час другого експерименту ми знайдемо об'єм бруска за допомогою мірної посудини. Перш за все, знайдіть ціну поділки мірної посудини. Для цього візьміть найближчі числові значення шкали, наприклад, тисяча і дев'ятсот, від більшого значення відніміть менше і результат поділіть на кількість поділок між ними. Пам'ятайте, поділка – це не риска, а відстань між двома сусідніми рисками. Тепер поставимо брусок у стакан і заповнимо водою так, щоб її рівень співпадав з відміткою тисячі мілілітрів або тисячі кубічних сантиметрів. Тобто сумарний об'єм бруска і води дорівнює тисяча сантиметрів кубічних. В бруска плюс В води дорівнює тисяча сантиметрів кубічних. Тепер дістанемо брусок і знайдемо об'єм тільки води. Запишіть у зошиті, скільки у вас вийшло. Щоб знайти об'єм бруска, треба від тисячі сантиметрів кубічних відняти об'єм води. В бруска дорівнює тисяча мінус В води. Не забувайте розрахунки записувати у зошит. Це той самий брусок, що й у першому експерименті, але значення об'єму відрізняється. Подумайте, яке значення ближче до істинного об'єму бруска? Чому? Зробіть попередній висновок. Перш ніж перейти до наступного експерименту, давайте звіримось, що у вас має бути в зошиті. Отже, тема, мета та обладнання. Це є. Далі перший експеримент. Має бути записана довжина бруска, ширина, висота і знаходження його об'єму. Якщо є, рухаємось далі. Експеримент номер два. Вимірювання об'єму бруска за допомогою мірної посудини. Замість знаків питань у вас має бути числові значення. І відповідь на питання, яке значення об'єму бруска ближче до істинного. Чому? Прийшов час третього експерименту. Вимірювання об'єму тіл неправильної форми. Тілом неправильної форми буде картоплина. Пропоную вам самостійно знайти об'єм картоплини, подивившись відео експерименту.
Не забуваємо всі вимірювання і розрахунки занести у зошит, як у попередніх експериментах. Четвертий експеримент, він же останній в цій роботі, пов'язаний з вимірюванням об'єму сипких матеріалів. У якості сипкого матеріалу будемо використовувати крупу перлову. Як бачите, на упаковці вказаний не об'єм, а маса крупи. Спробуємо знайти об'єм, який займає крупа у цій посудині. Використаємо мірний стакан. Крупу в ньому треба струснути так, щоб поверхня в ньому була горизонтальною. Тепер дивимось на покази мірного стакану. Як ви розумієте, це об'єм не тільки крупи. Між крупинками є повітря, яке теж займає певний об'єм. В цьому легко переконатися, якщо додати пів літра води. Тепер мірний стакан показує об'єм води з крупою. Якщо відняти п'ятсот кубічних сантиметрів, тобто півлітра, це і буде об'єм крупи. Зрозуміло, що такий метод не підходить для матеріалів, які розчиняються у воді, наприклад, цукру піску. Настав час зробити висновок. Пропоную оформити в ньому таблицю. Висновок може звучати так. В даній роботі я навчився або навчилася вимірювати об'єми різних тіл. І далі робимо таблицю. В першому стовпчику показуємо тіло, об'єм якого вимірювали, а у другому стовпчику показуємо об'єм цього тіла в сантиметрах кубічних. Наприкінці висновку вказуємо, що для отримання більш точних результатів необхідно використати мірну посудину з меншою ціною поділки. Дякую, до наступних зустрічей.